Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні хочу показати вам свою армію в масштабі 1 до 72 для гри Great 72 в стилі Trench Crusade. Додивіться це відео до кінця, буде цікаво, поїхали. Отже, так виглядає повністю зібрана армія для моєї гри Great 72, але в стилі Trench Crusade. Такі собі хлопці, які воюють в траншеях проти злих недобрих демонів і так далі, і так далі, всякої сатанинської почвари. Як бачите, воно все зараз дуже різношерстне, дуже кольорове. Це така збірна з різних наборів. Виглядає дуже кашано, але давайте покажу вам кожен юніт окремо і розкажу, з чого і як я його робив, і в кінці покажу, як я їх розмальовував. Тож, починаємо з командирів. Це у мене юніт штаб. В грі повинен бути штаб з командиром, з генералом і з двома посильними з прапорами. Хто дивився мої стрімчики, бачив, як я ці модельки збирав і конверсив на стрімчику. Хто не бачив, ну то давайте я вам покажу. В першу чергу покажу вам ось цього крутого дядька. Це мій генерал. Ось такий він, бачите, з кулеметом стрибає, навалює. Грати я буду за правилами фентезі, відповідно, цей дядько у мене буде супервоїн, і оцей кулемет буде давати 3 кубики атак загону, в якому він буде воювати. Відповідно, дуже крутий набиватор, коротше. Дуже крутий дядько, який роздає багато атак своєму юніту. Ось такий командир. По-моєму, дуже круто вдалась конверсія. Попри те, що тут, бачите, кінь з одного набору, ноги з іншого, а тушка дядька з третього набору. Все вийшло досить непогано, плюс трошки грінстафу, щоб це все між собою поєднати. Ось такий дядько. Підставки — це монетки, трошки грінстафу і пісок. Наступний дядько — це прапороносець. Ось такий невеличкий прапорець, але з хрестиком, все як має бути для нового Антіоху. Бачите, в нього хрест на щиті, папаха, протигаз. Ну, коротше, ось такий дядько. Коники — це з нових наборів, ну, відносно нових наборів Редбокса, це візантійські ось такі коники. Теж я доліпив тут трошки доліпив їм всякої снаряги, щоб це виглядало більш тренч-крусейдно на Першу світову. І виглядає, по-моєму, крутезно. Ще один прапороносець. Тут вже коник, бачите, зовсім на Першу світову. Це, по-моєму, німецький кінь від стрільця. Дядько, знову ж таки, візантієць від Редбокса. Прапорець — це папір, пропитаний суперклеєм і вже вигнутий. Голова — це теж піхотинець російський від стрільця на Першу світову. Виглядає, по-моєму, дуже стильно. Побачу, як це все пофарбую, по-моєму, буде все добре. Ну і ще в грі інколи можна взяти Як покращення додаткового командира. Не знаю, чи він буде потрібний, але, напевно, я його зробив, щоб він був. І це ось такий, бачите, дядько в противогазі. Захотілося зробити такого в стилі древньоруського воїна. От він такий трошки візантійський сильно, але нічого, нічого. Теж я йому доліпив зеленки всяку снарягу, якісь патронтажі спереду, меч, ну коротше, по-моєму, виглядає непогано. Кольором трошки це все витягну і буде цілком тренч крусейдно. Генерал. Сірий світанок, туман густий, як кисіль. Чути приглушений протигазом голос генерала, і лише за хвилину з туману виринає постать вершника. З кожним кроком коня гучніше чути дзвін ікон і хрестиків, якими обвішана його шинель. Під протигазом не видно шрамів, але всі знають, там обличчя людини, яка вже тричі бачила Армагеддон.
Сьогодні ми підемо в пекло, щоб завтра пекло не прийшло до нас.
Новобранці в шеренгах намагаються вловити кожне слово командира. Але
хто виживе сьогодні, помолиться за душі тих, хто сьогодні загине в боротьбі з дияволом.
Стукіт зубів, шепіт молитв, дзвін ікон і хрестиків і ледь чутний голос генерала щось тріщить з фільтра протигаза.
За Христа, за честь і курва за той обід, який нам обіцяли ще вчора.
Генерал дістає свій меч, бере його рукою за клинок і піднімає вгору. В тумані силует меча виглядає як хрест. Промінь сонця протискається через липкий туман і розбивається на круглому наверші меча яскравим сяйвом, ніби віфлеємська зоря. Поряд з генералом з'являються постаті прапороносців. Вершники з бойовими хоругвами вирівнюються з генералом, і сурми з литаврами починають марш до бою. Колони солдатів рушають в похід, в бій, в саме пекло, щоб ті, кого вони люблять, ті, кого вони залишили за залізною стіною, могли пити каву і не боятися демонів.
Наступний загін, який хочу показати, це юніт легкої кавалерії. Дуже ліниво підійшов я до цього юніта. Це просто юніт, якщо не помиляюсь, не німецької, а британської кавалерії на Першу світову. Ось такі, бачите, в тарілках на головах, без протигазів, але коники дуже гарні, дуже стильні. І я подумав, що їм абсолютно нічого не бракує, вони готові йти і воювати в світі Trench Crusade. Такий коник і такий коник. Легка кавалерія, нічого зайвого. Дуже прикольно, дуже класно. Легка кінота. Розвідка – це просто прогулянка, поки нас не помітили. Гі-гі-гі, сказав сержант, поправляючи протигаз. Але ніхто з побратимів не оцінив його жарт. Легкі вершники, без броні, без ікон, без хрестів. Усе, що дзвенить, залишилось у таборі. Лише шаблі, рушниці і віра. Коні повільно перебирають копитами у багнюці. Тиша така, що чути молитву, яку шепоче у протигазі молодий. Де птахи? Біля табору вранці завжди співають птахи. Чому тут так тихо? Хтось із вершників запитав у сержанта. Той зупинився, роздивився навкруги, зняв протигаз. Чим пахне? Тухлими яйцями, пожартував молодий. Але сержанту вже було не до сміху. Навпаки, він схопив молодого за плече і крикнув йому просто у вухо. «Жени назад до наших, скажи засідка! Бігом!» – крикнув сержант, побачивши повне нерозуміння в очах молодого. З туману попереду виринули темні постаті, і мертву тишу наповнив регіт. Регіт і крик, такий голосний і страшний, ніби сміялось саме пекло. Бісові легіонери! Сержант оголив шаблю, інші вершники мовчки зробили те саме. Відправимо чортів в пекельне лоно бісової матері. Вперед! Виграємо молодому трохи часу.
А це юніти артилерії. Отже, в мене тут є два юніти легкої артилерії з маленькою гарматкою, ось такою. Це гармата з набору від стрільця, це російська гірна якась там артилерія на період Кримської війни чи на період російсько-турецької війни, я вже забув, яка там війна, якась не дуже популярна війна. І це та сама гармата, але я хотів зробити якби хеві, таку, знаєте, важку артилерію. Відповідно, я взяв той самий лафет, використав, але гармата це, по-моєму, якийсь стабер від Леман Руса, від танка від Games Workshop. Приклеїв сюди і, прошу дуже, маю таку ось гарматку. По-моєму, виглядає непогано і досить, досить непогано в стилі Першої світової. А також в мене є от кілька мішків видруковані. Це мішки, ось так людина для масштабу. Це мішки від Tiny Legends, просто я їх видрукував в меншому масштабі. І вони виглядають непогано. Ось цей дядько, він тут тримав якусь лінійку чи палку мірявся, я йому дав хрест, і він виглядає досить дуже-дуже trench crusade. Ну, хлопці ці, бачите, мають такі якісь балахони, точніше капюшони. Я не знаю, як це називається, це якась російська вигадка, такий, бачите, капюшон, шарф з капюшоном. Не знаю, що це таке. Але хлопці виглядають прикольно, пофарбую, навіть не буду їм нічого, навіть не став їм нічого конверсити, бо вони вже виглядають дуже класненько. Хотів декільком виліпити протигази, але не став цього робити, бо мені стало лінь. Єдине, що зробив, взяв фігурку ось цього православного артилериста і дав йому хрест в руки теж, щоб, наприклад, зробити якийсь юніт, якщо якийсь юніт буду робити елітою, як покращення, то можна буде давати ось такого священника, і юніт стає елітним зразу. Маленькі гарматки, тобто ось це легка кавалерія, легка артилерія, як бачите, вони теж мають тут якісь дошки, теж мають мішки, все це пісочком посипане, такі невеличкі гармати. Ось бачите, дядько з біноклем дивиться, шукає ціль. Прикольні модельки, пофарбую, побачу, що в мене з цього вийде. Виглядають непогано. Фігурок я приготував трошки більше, ніж мені треба, бо для юніта важкої піхоти треба 4 фігурки, для юніта легкої вистачить 2 фігурки. Ну, але я зробив з запасом, чому б і ні, нехай буде більше фігурок.
Ніч темна і густа, як мазут. З пагорба ледь видно долину, перекопану лабіринтами траншей і всіяну хрестами могил. Хлюпають чоботи, брязкають ланцюги, хтось матюкається, всі важко дихають. 7 хвилин, хлопці, маємо 7 хвилин на розгортання, бурмоче командир загону легкої польової артилерії Нового Антіоху. Чоботи захлюпали жвавіше, і матюки стихли. На золотому годиннику з ланцюжком стрілки показали рівно 3-ю годину ночі. Вогонь! Голос командира ще не стих, як нічну тишу і темряву розірвали постріли десятків гармат. Ніби орган у старому костелі, труби гарматних дул видали музику, яку почули в самому пеклі. Знову хлюпання чобіт, клацання затворів, рухи команди доведені до автоматизму. Вогонь! Знову кричить командир, і весь пагорб освітлює благодатне полум'я від дульних спалахів. За горизонтом засвітилось, запалало. Десь вдалині видно вибухи, багато вибухів, більше, ніж було пострілів. Попали, добре попали. А тепер 3 хвилини, 3 хвилини на згортання, навіженим голосом кричить командир і зі страхом дивиться в хмарне небо. Хлюпають чоботи, брязкають ланцюги, всі важко дихають, моляться і матюкаються. Всі знають, всі знають, що зараз може прилетіти вже по них. Треба спуститись з пагорба. Укриття ще далеко, а в небі вже чути електричні розряди і видно червоно-рожеві спалахи. Срані відьми вже тут, швидше! Крик, я чую крик, чи то спів, що це? Запитав молодий солдат. Бігом біжи, штовхнув його в спину ветеран. Крик і стогін десятків чи навіть сотень стражденних душ, ніби страшна і жалісна пісня все голосніше котиться траншеями. За цим співом вже не чути хлюпання чобіт, брязкання ланцюгів, матюків, молитов і важкого дихання солдатів. Вже видно світло укриття. Вже близько. Все. Зупинився на місці командир. Відпустіть коней, хай біжать, рятуються. І хай Бог береже наші душі. Всі зупинились і зі страхом подивились на командира, який продовжував говорити. Пізно. Я чую їх пісню. Я навіть слова чую. Вона вже тут. Люди і коні кинулись навтьоки. Командир підняв голову до неба, де вила і наближалась чорна відьомська бомба.
3 хвилини тому. Високо в небі, серед чорних і густих хмар, темний жіночий силует помахом руки розірвав матерію реальності і утворився портал. Портал в глибини самого пекла. Небо сколихнув крик болю, крик, який своїм багатоголоссям нагадував спів, спів жаху і страждання тисяч душ у пеклі. Як дірка у пропаленому папері, портал збільшувався, аж раптом з нього з'явилась чорна велика важка бомба. Ще один помах руки, і бомба з легкістю виринула з порталу в темне грозове небо. Постать скерувала її вниз і відпустила. Портал закрився. Але пісня душ не стихла, бо раз у раз на небі з'являлись нові червоно-рожеві спалахи. Ну, а з цим юнітом я трошки заморочився. І спочатку я думав тільки одному дядькові дати спис, ось цю піку. Але потім вирішив, що вони без пік виглядають якось дуже скромненько, тому всім дам. Дав ось ці піки гусарські. Я цих хлопців робив на стрімі, так що хто дивиться мої стрімчики, той бачив, як я їх робив. Тут я трошки постарався по конверсію. Це знову ж таки британська кавалерія на Першу світову. Шапки голови я їм вчепив від кирасирів, від стрільця. Крила, доліпив я їм крила з наборів гусарів від Оріону. Доліпив я їм, ось бачите, хутро леопардове. Дав в руку йому спис. В тій руці він тримає пістолет, а тут він має ось цю піку гусарську. Коротше, крутий крилатий гусар на період Тренч Крусейду. Ще один гусар. Теж, бачите, крило в нього на сідлі кріпиться, щоб не заважало, бо на спинах в них там якісь рюкзачки, шубки і так далі. Теж, як бачите, голова з іншого набору. Тримає в руці рушницю. І ось тут доліпив йому, сподіваюсь, вам видно, таке ось яблуко і доліпив шнурок, яким він тримає за локоть. І ось тут він теж кріпиться, там має якусь базу. Ось ця фігурка мені найбільше подобається. Цей прапорець додав йому життя. Ну і третя фігурка. Цьому дядьку від початку я дав в руку спис, і він виглядає прикольно. Бачите, на спині має рушницю, теж має хутро якогось звіра. Я ще не впевнений, чи це буде леопард, але напевно так, зроблю леопардом, щоб такі вже були зовсім гусари-гусари. Ну і крило, а як же? Все прикольно. Дуже яскравий юніт. Я сподіваюся, він буде яскраво виглядати і епічно в моїх настільних баталіях. Гусарія.
Тихо. Червоний промінь повільно прогулюється нічним полем. Зліва направо, справа наліво. Широке поле, переоране вибухами війни, розмите кислотними дощами, отруєне сіркою і попелом. Де-не-де біліють руїни каплиць, кидають чудернацькі тіні хрести польових цвинтарів. Раптом промінь здригається, земля починає гудіти. Вартові піднімають тривогу. З нір, бліндажів і окопів вилазять солдати. Вони схожі на людей, але вони не ховаються в укриттях. Вони вилазять з окопів і стають в повний ріст живою стіною, вдивляючись в поле, яке освітлюють вже десятки червоних променів. З темряви в світлі прожекторів з'являються крила, білі крила, сотні білих крил. Армія янголів зійшла із небес. «Випускайте вовків!» – звучить липкий голос з юрби солдатів, схожих на людей. І до тремтіння землі додається залізне гарчання десятків пекельних потвор. Солдати розступились, утворивши в живій стіні проходи. І в ці проходи стали вони. Високі, чи то з плоті, чи то з металу, монстри з величезними пащами, повними ржавих зубів, на яких кусками звисала гнила плоть і закипіла кров. Залп! Десь далеко за горизонтом блиснули спалахи пострілів артилерії. Ще один залп. Вибух! Ще один вибух. Багато вибухів. Жива стіна із солдатів і залізних вовків зникла, ніби її не було. Лише купи трупів, м'яса і пекельного лайна. Та з нір в глибині траншей лізуть ще солдати. І пекельні почвари. І ще, і ще, і ще. Вони не знають страху. Вони чують запах смерті і сунуть назустріч з нею. І вона до них прийшла. З диму виринають гусарські піки. Блиск сталі, гуркіт копит і лавина важкої крилатої кавалерії змітає недобитки ворожих легіонів. Сміливці живуть вічно у славі, боягузи просто вмирають. Напис на шаблі крилатого гусара. 1913 рік. Піхота. Піхоти буде у мене багато. Взагалі всі оці траншейні війни – це, напевно, про піхоту. І маю сказати, що піхота в мене буде, тут зараз вони розкладені як-небудь, але піхота буде двох типів, так як передбачають правила, будуть стрільці і буде рукопашна піхота. Ось ці хлопці, які зараз виглядають в такому кремовому кольорі, вони від Редбокса. Це італійські війська Першої світової. Вони такі в броню заковані. Ось цей крутий чувак з вогнеметом. Ось дивіться, який дядько з окопною такою дубиною, з пістолетом, теж весь в броні. Чудовий дядько, хороша деталізація. І їх, на мою думку, навіть не треба конверсити, вони вже цілком в стилі Trench Crusade. Відповідно, ці хлопці будуть в мене виконувати роль рукопашної піхоти, а ось ці хлопці з різних загонів в мене є, з різних коробок. Це ось з російської піхоти від стрільця в протигазах на Першу світову. Це британська піхота в протигазах на Першу світову. Тобто з різних наборів я їх зміксував, і вони будуть виконувати роль таких, знаєте, збірних полків нового Антіоху. Також я їм зробив кілька ось таких священників, бойових попів, які будуть підтримувати їхній бойовий дух і будуть працювати як значки. Коли я буду ставити цей значок, він не воює, він просто буде показувати, що юніт є елітним, що це покращений юніт до еліти. І такий ще один в мене є ось тут, дивіться, який з іконою. На спині він теж несе хрест. Ось такий піп, якого ставити можна в загін, і він зразу показує як маркер, що це у нас елітний загін. Відповідно, коли вони стоять в загонах, зразу додається оцей клімат, ось ця атмосфера Тренч Крусейду, хрестового походу проти сил зла, об'єднаних сил людства. Піхота. Світанок. Дим і запах смаженої плоті висять над полем. Артилерія мовчить. Гусари вже пішли далі. Тепер робота піхоти. Траншеями розбитого укріпленого пункту просувається загін піхоти для зачистки. Окопи пекельного легіону перетворилися на купи бруду і металу. Де-не-де ще ворушаться поранені шматки м'яса, їх добивають швидко і без емоцій. Все виглядає просто, занадто просто. Раптом в глибині окопів чути кроки, важкі кроки. Один із солдатів забіг за поворот, тупий удар і бризки крові. З куряви виходить залізний велетень з величезним молотом у руках. Він не кидається, не атакує, не кричить, просто стоїть. Раптом всі солдати навколо завмирають, в голові кожного шепчуть голоси, спогади, тягар провини. «Вогонь!» – кричить лейтенант, та солдати його не чують.
Він правою рукою тримає хрест на грудях, а лівою кидає монстрові під ноги гранату. Вибух розриває окоп, але коли пил осідає, постать далі стоїть нерухомо. В голові лейтенанта починають шептати голоси. Він згадує розповіді ветеранів про цих потвор, пожирачів гріха. Думки путаються. Він падає на коліна, дістає пляшку зі священним олеєм, бризкає на долоню, знімає шолом і малює собі на лобі хрест. Голоси в голові тихшають. Лейтенант відриває клапан кишені зі своєї форми, змочує його олією, впихає в пляшку, підпалює і кидає просто в пику пожирачу. Пляшка голосно розбивається, і священна олія спалахує незвичним полум'ям білого кольору. Металеві і ржаві обладунки почвари починають плавитись, ніби вони з воску. Та він не видає жодного звуку. Лише у себе в голові лейтенант чує шепіт. Шепіт сотень голосів, що повільно стихають. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, короткі оповідання, які я написав і озвучив, додали вам атмосфери Тренч Крусейду. Якщо так, то з вас вподобайка, коментар і донат на сили оборони. І все буде Україна. Па-па!